Коржовий Кут. Долина Миколая Чудотворця. Це село знають вже всій Україні. Сюди їдуть до каменя, на якому є сліди Миколая Чудотворця. Також у цій долині є джерело Божої Матері. Кажуть з давніх давен, що тут е, бачили у воді лик Божої Матері. І тому зараз їдуть сюди люди е, до цього джерела по цілющу водичку. Набирають воду, обливаються.
Дуже хороша вода. Ні, воно гроші візьміть, воно всього.
Воно то той положи, я дам положити.
Да.
Добрий день.
Добрий день.
А ви звідки приїхали?
А ми з Тального приїхали.
А ви тут перший раз чи вже раз бували?
Ні, ми вже були, це рази, це, мабуть, п'ятий раз.
Да.
Да, дуже хороша вода тут, дуже цілюща вода. Нею люди вмиваються, обливаються, п'ють, з просфорочкою вдома п'ють. Дуже хороша вода.
А ви і на камені бували?
Бували і на камені, і зараз поїдемо на камінь, будемо цю водичку ставити на камінь, щоб вона трошечки, е, наче, як вам сказати, пройшла м, оцим енергією. Ну, а тоді вдома будемо пити. На камені, да. Багато з'їжджаються на камінь, з усієї України з'їжджаються, тим більше, що в інтернеті розміщене, е, розміщене, як вам сказати, іменно про цей, про цей камінь, як люди ісціляються.
Камінь.
Так що е, хто по яких,
Давайте Пуша бутилки.
Бути Марія Петрівна.
хто як може, хто як може, по своїх е, можливостях, по своїх е, болячках, і їдуть туди, і по, е, як вам сказати, м, е, ісціляються по своїй вірі.
По своїй вірі, по свірі. Ну, хай матінка Божа, хай святий Миколай всім вам допомагає.
Дякуємо, дякуємо.
Да.
Дякуємо. Спасибо. За воду.